У людей появляється чувство патріотизму, відповідальності не тільки за себе, а і за своє місто, в якому вони проживають. І це перше питання. І друге, я зробив для себе висновки, що знов же влада тих чи інших міст одноосібно приймає рішення і не доводить це до громади. Я говорив, що однозначно мер повинен звітуватися перед громадою, повинен доносити, що робить і наскільки, якщо це в рамках реформ, що дають ці реформи. І однозначно ми будемо робити такі звіти. Я буду виїжджати в міста і райони, я буду спілкуватися з громадою, я заставлю наших керівників, щоб вони звітувалися, доповідали на сесії і через депутатський корпус доносили до людей. І реформи не повинні заключатись в тому, щоб підвищити цінову політику. Реформи повинні надавати преференції, реформи повинні давати, вони повинні бути більш доступні, і реформи повинні давати користь в першу чергу людям. Є вказівка уряду. По-перше, мер не має права піднімати одноосібно цінову політику. Цим займається Національна комісія по регулюванню цін. Тому я обов'язково дам доручення антимонопольному комітету для того, щоб вони з'ясували, розібралися, і якщо це було зроблено одноосібно, то посадова особа буде притягнута до відповідальності.